Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні у нас, друзі, понеділок, 23 жовтня. Приїхали ми, друзі, на авторинок дивитися, які пригнали ж нові машинки, шукати автомобілі для наших замовників, які нас замовили послугу таку, як знайти автомобіль під ключ. Зараз ходимо, друзі, переглядаємо, шукаємо автомобілі. Також шукали автомобіль, такий як Passat B8 в Highline комплектації, друзі. На жаль, на Луцькому, на Рівенському були, во Львові були, також шукали Passat B8, не знайшли, друзі. Мої хлопці сьогодні купили в Штутгарті. Дуже гарний варіант, погодили з замовником. Дуже важко знайти було Passat B8 у Луцьку. Так що купили, друзі, ми його в Німеччині біля Штутгарта. Passat B8. А так, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Так, друзі, Renault Megane. 14 рік, 1,6 дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. На літній гумі Michelin. Є по автомобілю парктроніки, форкоп. Клімат, навігація, Airlink. Renault Megane. 14 рік, 1,6 дизель, 206 заявленого пробігу. Ціна його 8750, номер телефону, друзі, власника. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Шкода Фабія. Автомобіль 2007 року випуска. 1,4 бензиновий двигун. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. Є по автомобілю камера заднього вигляду. На кондиціонері. П'ятиступка, два склопідіймача.
Шкода Фабія 1.4, сьомий рік, 220 пробігу, без підкрасів, є сертифікат, сервісна, 4700, друзі, ціна його. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Opel Astra H. Автомобіль для 2004 року випуску. По автомобілю йде зимова гума, звичайні ковпаки. Є парктроніки, 1,8 бензиновий двигун. Філюровий салон, мультикермо, кондиціонер, Opel Astra H, 2004 рік, 1,8 бензин, 254 зеленого пробігу. Ціна його 4300, друзі. Є от сервісна історія. ГРМ там коли замінювався, бензин. Кому, друзі, цікавить Opel Astra H, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Hyundai i30. Автомобіль йде 2012 року випуску. На лінзованій оптиці, на звичайних ковпаках, зимова гума. В кузові хетчбек. Автомобіль пригнаний з Німеччини. 170 заявленого пробігу. Так, клімат-контроль, п'ятиступка, мультикерма немає, два склопідіймача по автомобілю. Hyundai i30, 11-12 рік, 1.4 бензин, 6600, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Nissan Note. Автомобіль іде 2006 року випуску. На легкосплавних титанових дисках. На літній гумі. Звичайна механіка, кондиціонер, п'ятиступка. Nissan Note, 2006 рік, 5300, друзі, ціна його, 1,6 бензиновий двигун, номер телефона. І так, друзі, Mazda 3. Автомобіль іде 2018 року. Автомобіль іде на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі.
Є по автомобілю безключовий доступ. Це у нас, друзі, Америка. Автомат, шкіряний салон, мультикермо. Mazda 3, 18 рік, 2,5 бензин, автомат, 101 тисяча пробігу, 13 тисяч, друзі, ціна його. Номер телефона власника. Когось, друзі, зацікавила ось така от Mazda тройка, телефонуйте, запитуйте. Ford Mondeo, автомобіль йде 2011 року випуску. По автомобілю йдуть легкосплавні титанові диски, зимова гума. Є задні парктроніки, форкоп. Автомобіль йде на автоматі, 2-літровий дизель. Підігрів сидінь, клімат-контроль, монітор, 4 склопідйомники. 2011 рік, 250 заявленого пробігу, 2-літровий дизель, 7700, друзі, ціна його. Ford Mondeo, 2-літровий дизель на автоматі. Телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль йде 2007 року випуску. 1,6 бензиновий двигун. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Машинка пригнала з Данії. Opel Astra H, мультикермо, клімат, автомат. Це у нас йде, друзі, робот, роботизована коробка. Сьомий рік, 1,6 автомат, робот, нагадую, 182 заявленого пробігу, 5400, друзі, ціна його. Можливо, когось цікавить, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль іде 2017 року випуска. Автомобіль іде на звичайних ковпаках. Це такі ковпаки на зимовій гумі.
Доволі така простенька комплектація, кондиціонер по автомобілю. Механіка, 2017 рік, 1,5 дизель, 12 350, друзі. Ціна його. Меган 4, кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Caddy. Автомобіль іде 10-го року, 1,6 дизель. Автомобіль іде на літній гумі, на звичайних ковпаках. Є по автомобілю форкоп. Кондиціонер, доволі проста комплектація, п'ятиступка. Volkswagen Caddy, 2010 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 253 заявленого пробігу, кондиціонер, електрика, 8950, друзі, ціна його. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль йде 2009 року випуску. По машинці легкосплавні титанові диски, літня гума. Парктроніків немає. Є в нас навігація, кондиціонер, звичайно, 4 склопідйомника. Ціна його 6400, номер телефону. Знаю точно, друзі, що це дизель, бо DCI пише на ляді. А все остальне телефонуйте, запитуйте власника, кого зацікавив. 6400, 9 рік, дизель. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Peugeot 3008, автомобіль йде 2014 року випуску з об'ємом двигуном 1,6 дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Є по автомобілю задні парктроніки. Комбінований салон, клімат, підігрів сидінь. 14 рік, автомат. Ціна його 12 350.
Opel Astra H. Автомобіль 2010 року випуску. 1,7 дизель. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Дуже гарно виглядає по кузову. Ні гнилі, ні рижиків, нічого такого не видно. По автомобілю йде клімат-контроль, два склопідіймача. Opel Astra H, 10 рік, 1,7 дизель, 260 заявленого пробігу, 6300, друзі, ціна його. І так, друзі, BMW 520, автомобіль для 2009 року з 2-літровим двигуном. По автомобілю йдуть легкосплавні титанові диски, зимова гума. Є парктроніки у машинці. 130 кВт. Автомобіль йде на реєстрації. BMW 5 серії, підігрів сидінь, чорний шкіряний салон, джойстик, мультикермо. BMW 520, 9 рік, 2-літровий дизель, 272 заявленого пробігу. Ціна його 7950, друзі. Кого цікаво, телефонуйте, запитуйте.